Всім привіт! Я радий вітати спільноту PSDinfo в Discord. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про розвороти і повороти з положення середнього рівня, а саме з коліна. Е, давайте швидко розглянемо цей елемент, як він саме має виконуватися. До прикладу, зараз я зайняв положення класичне з коліна і спостерігаю на дванадцять. Відповідно, якщо мені необхідно виконати розворот назад, я маю виконати цей розворот, не піднімаючи свій силует, а маю розвернутися виключно одним плавним рухом. Як це виконується? В першу чергу, у мене зараз утримання моєї зброї в нижньому положенні, у мене лежить, е, у мене покладена утримуюча рука якби на коліно, я зайняв таке положення, я спостерігаю за своїм сектором. Якщо мені необхідно виконати розворот назад на шість, що я роблю? Я піднімаю праве коліно своє догори і починаю розворот якби назад. В цей момент я утримую свою зброю і контролюю напрямок свого ствола і подаю якби приклад трішки поверх плеча. Після цього я кладу своє ліве коліно на землю, сідаю попой так само на п'ятку і в цей момент виношу зброю на лінію прицілювання і виконую постріл. Тобто в одній дії воно виглядає ось так. Ап. Ап. При цьому ви можете утримувати зброю як в верхньому положенні, так і в нижньому положенні. До прикладу, верхнє положення. Точніше, верхнє утримання. Ап. З основних нюансів, на що ви маєте звернути увагу, це на контроль напрямку вашої зброї, щоб ви не переносили зброю через якби когось, щоб ви це робили одним плавним рухом. Тобто розворот назад виконується доволі просто. Піднімаємо праве коліно, ліве коліно кладемо на землю, проносимо зброю через низ, виконуємо постріл. Це розворот був назад на шість. Розворот на три, тобто направо. До прикладу, я спостерігаю за своїм сектором і з'являється противник справа. Що мені необхідно зробити? Мені необхідно так само підняти праве коліно догори, ліве коліно поставити на землю, виконати прицілювання і постріл. При цьому я контролюю напрямок свого ствола. До прикладу, я фіксую також свій правий лікоть всередині коліна для кращої стабілізації і утримання зброї, оскільки моя утримуюча рука в даному випадку буде на вісу. Також, як я і сказав раніше, ви можете утримувати зброю в верхньому положенні, тобто в high ready.
І тепер саме, в принципі, е, самий такий, знаєте, незручний поворот буде, це якраз поворот наліво, коли противник може з'явитися у вас по ліве плече, і вам необхідно швидко розвернутися в ту сторону і виконати постріл. В цьому елементі, як, до прикладу, я, е, які дії роблю я. В першу чергу, коли я розумію, що загроза зліва, я підтягую своє праве коліно ближче до моєї лівої стопи, виношу свою ліву ногу по напрямку противника, зразу ж після цього подаю зброю вперед і підтягую праве коліно до себе. Відповідно, так само попа на п'ятці, носочок у нас підзаряджений і виконуємо прицілювання постріл. Тобто ще раз ось цей елемент, як він виглядає. Розворот наліво. Підтягуємо спочатку якби саму зброю поверх плеча, праве коліно до стопи. Після цього ліву ногу подаю вперед по напрямку самої цілі, вкладаю зброю, підтягую праве коліно. Тут просто не можна нічого такого сильно, знаєте, придумати, але це буде саме простий елемент. Тобто, якщо вправо-вліво зрозуміло, або ж назад, то вліво не можна таким одним плавним рухом якби переміститися. Для цього треба спочатку подати приклад поверх плеча, підтягнути праву ногу, повернути обличчя до загрози. Поставити ліву ногу, класти зброю і підтягнути праве коліно. І виконати постріл. Це якби все розвороти і повороти середнього рівня з положення коліна.